Вітаю! Сьогодні у нас сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі хочу представити сорт аличі Чарівна або Д сімдесят чотири тринадцять. Цей сорт гарний. Зовнішній, зовнішній вигляд плодів, подивіться, малинова окраска на сонячній стороні плоду, вкрита легким пруїновим нальотом, широко серцевинної форми, широко кулястої форми, можна б сказати. Шкірочка жовто, жовтувато-помаранчева, вкрита малиновим рум'янцем. Плоди дуже-дуже мають гарний вигляд, дуже нарядні, а ще й смачні які, я вже як покуштував, за уха не відтягнеш. Соковитий, та пісня, супер. Так, давайте щас ми зважимо, скільки мають вони грам. сорок. Ну, що маємо, те маємо. Перегруз в цьому році, я вам кажу чесне слово, алича, сливи, диплоїдні сливи, наче подуріли в цьому році ветки ламає. Страшне діло, не дай Бог грози отакої гарної, вітрюгана, хана всьому буде. Молюся, щоб, не дай Бог, все пройшло добре. Бо колекційний сад дуже здоровий, не хочеться втрачати сорта. Тобто, що стосується цього сорту, якщо плоди цього сорту проріджувати, то вага їх стандартна, це п'ятдесят-шістдесят грам, а якщо на гілки оставляти пару штук, то можуть і до сімдесяти грам доходити. Давайте зараз попробуємо взяти, розрізати цей плід, подивитися, що там всередині. Так, як тут у нас справа з кісточкою. Ага, а кісточка не хоче відокремлювати, придеться відкушувати. Угу. Та тут страшне діло. Дивіться, що робиться. Тут сік тече прям рікою. Тут капець. Кісточка не відокремлюється. Бачите, кісточку відокремити не можна. Соку тут море. Солодка. Ну якось, о, боже мой, це, це пісня чудова. Дивіться. Дивіться, що робиться. Вода прям. Юшка. Тут спочатку п'ємо, <laughs> а потім їмо. М-м-м. Люди добрі, чарівна. Недаром її назвали чарівна. М-м, чудово, чудово. Якщо я не помиляюся, це української селекції. Тут приймала участь Тараненко Лілія Іванівна, якщо я не помиляюся, бо сортів дуже багато, помологію читав, своїми словами описую в себе на сайті. Ну, все ж запам'ятати не можу, вже не той вік, вже скоро п'ятдесят. Ну, що ж ти зробиш? <clears throat> Пам'ять трошки підводить. Ну, по старій пам'яті, якщо не помилився, українська селекція, е, селекціонер Тараненко Лілія Іванівна. В общем, що я вам скажу? Хочете чудову аличу? Це пісня чарівна. Крім того, мені дуже подобається алича жовта Злато Скіфів, Сонейка і Чарівна. Оці три сорта аличі посадіть собі і будете мене згадувати добрим, теплим словом. Це чудові сорти. Соковиті, солодкі. Пісня просто. У златоскіфівських кісточка відокремлюється. Тут, як ви бачите, кісточка погано відокремлюється, я б сказав, практично не відокремлюється. У, сон, у сонейки у деяких плодів частково відокремлюється, у деяких ні. Ну, я вам кажу, ці три сорта бомба. Ось подивіться ще раз. Дивіться, які гарні. А на дереві як висять такі шарики малинового кольору. Це пісня. Просто пісня. Люди йдуть, тільки роти відкривають і зазіхають. Який у вас чудовий садок, які у вас гарні плоди. Так, садок чудовий, колекційний сад здоровий, але стільки потрачено на це часу, стільки вклав здоров'я, якби ви знали, по всій Україні, і не тільки по Україні, а й за межами України, в інших країнах привозили, закуповували живці, щепили, формували цей сад уже років двадцять, це точно у нас це все происходить, цей процес. А починав займатися садівництвом ще мій дід, потім батько, тепер я. А далі будемо дивитися, хто, кому залишиться ці півтора гектара чудово-причудового сада. У нас аличі тільки тридцять вісім сортів, диплоїдної сливи п'ятдесят два сорта, звичайної е, сливи європейської вісімдесят два сорта. І з кожним роком колекція у нас поповнюється, поповнюється. Абрикос сто тридцять два сорта. Тобто у нас дуже-дуже здоровий колекційний сад. Можете зайти на наш сайт, посаді свій сад, місто Черкаси, ввести в поисковику в інтернеті і подивитися. Там все написано, багато чудової інформації у вигляді помологічного опису і фотографій я зробив. Можете заходити, дивитися. У нас на осінь в цьому році саджанців немає, тому що через війну ми не робили. Буду робити літом ось куліровку.
То саджанці, кому буде потрібно, будуть на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз у нас на літнє окулювання є живці, можете подивитися каталог живців у нас на сайті. Це на літо ми будемо е, нарізати і відправляти з першого по десяте серпня. А що стосується весняного щеплення, то це цілу зиму нарізаємо і до першого квітня, до моменту набрякання бруньок. Ну, смотря яка зима. Якщо е, зима тепла, то зрозуміло, що чим раніше нарізали, живці відправили людям, тим краще, щоб до сокоруху, як кажуть. Ось, е, давайте ще раз подивимося. Ось вони такі гарнюні. Бачите, такі симпатяшки. Рекомендую цей сорт. Хай щастить.